Привіт, друзі! Дивіться, так як зараз непогода, от, ми перейшли на утеплення кровлі і разом утеплення другого етажа. Дивіться, зараз я вам покажу. Ми утеплили отут, а бачите як? Сразу ось показую. Дивіться. Поначалу ми стріляємо скрепками, обикновенним степлером. А для того, щоб в дальнейшем не було ні в кого ніяких подозрінь, що мінвата оборве його це все. Ми ось у нас є відходи ОСБ плити. І отак везде буде, там, он, бачите, вже пороблено. Коли будуть відходи, ми це все пофіксуємо. І отак все пороблено. Мінвата у нас 35 плотність. Для стін і кровлі хватить. О, уже сьогодні і вчора, коли утепляли, чувствували сразу, як звук, шумоізоляція працювати починає, тому що менше звуку вже йде. Так що тут в подальшому я покажу, як, бо тут ще проводка буде проходити, через то я поки місяць показую, бачите як. І оця стіна без воздушки буде, із-за того вона буде, получаться, як сендвіч-панель. Сюди вложиться сота мінвата толщиною. І з цієї сторони точно так само ОСБ подош'ється. І з-под низу тут везде. Тепер дивіться те, що я говорив в предыдущому відео. Бачите, так як виходить мінвата. У мене є зазор воздушний, зараз десь знайти треба глянути вам, щоб лучше де просвіт був вам видно. Йоханий бабай, погано, бо я камеру не буду бачити, чи я покажу. Дивіться, вон бачите, аж донизу до софітів туди. Оттуда береться кровельна, тобто для мінвати воздушка. І таким варіантом воно буде такий кровельний варіант іти воздушки. І я сюди. Коли будемо утепляти верхушку, я, так як і в предыдущому відео розказував, я проріжу там конькову коньок сам, щоб було куди виходить воздуху именно уже з-под чердака самого цього треугольничка цього, бачите, щоб було куди йому виходити. Так що тако якось.
Тут ось на полу, бачите, теж треба все погерметизувати, взяти герметиком, позаливати всі шви, позаділувати. Тут ще один. Отут ми зробимо технічний пройом. Ну як, будуть двері, побачимо, які будуть із себе. Заказчик попросив оставити для того, щоб. І я так всім советую, щоб у вас був доступ. Дивіться, який тунель виходить. Чердачне приміщення, де що угодно можна робити. Понизу, отут, бачите, ми доріжемо теж так само ОСБ, прикрутимо, поки місь просто для знімаю відео, щоб ви бачили, бо закрив би, просвіта нічого видно не було. Так що отако. Так що кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. Все буде добре. Слава Україні! За нами перемога. Далі буде.